Розумієте, що там
Чи екскурсовода?
Так, хоч будеш знати, що, де ти вийшла.
різниці.
Що ти тут робиш?
У нас є, у нас є понад три тисячі гір, і
Що я тут роблю, я не знаю.
Дивись, яка там.
деякі назви гір повторюються. Наприклад, е, гора понад дві тисячі. Вершин, вершин, вершин. І е, деякі назви гір є, одна гора, якщо не помиляюся, навіть не правда, яка назва, п'ять тисяч тільки на території міняється. Це називається Галичиною, це називається Галичанська Гуцульщина, в межах Івано-Франківська. Оце називається Закарпатська Гуцульщина, в межах Закарпаття. Ота територія, де Чернівецька область, називається Буковинською Гуцульщиною. Як би там не було. Оце є, оце є найбагатіше, давайте так. Оте, що ви бачите в далечині, оця така ділянка, там де пішли полоси, так? Це є лижні траси. Ну ви їх бачите частково, бачите тут такі полоси? Смуги. Оце є лижні траси, їх є тут п'ятдесят, ви їх бачите, я вам скажу так, перша траса, друга, п'ятерка, п'ятерка, там чотирнадцять, двадцять двойка, ви бачите їх декілька.
Те, що, Буковель? Та, це Буковель.
Їх є тут п'ятдесят п'ять тисяч лижних трас. Досвідчений лижник за день не в спромозі об'їздити всі траси. Наскільки їх є тут багато, вони розходяться по різні сторони. Всі траси між собою поєднані. Ось там е, Буковель, серце Буковелю, де переважно при...
Ті великі будинки такі, якщо ми зараз.
Так, так, так. Бачите, той найбільший, отой найбільший будиночок, це є парковочний майданчик на три тисячі автомобілів одночасно, чотири поверха.
Ага, бачу. Ну, ну, ширший такий.
Вміщає три тисячі. Оце село, оце є село Поляниця, де розміщений Буковель.
Він ще не добудований.
Найбагатше село в, в Україні. Місцевих жителів сімсот десять. Дане село є найбагатше в Україні практично за рахунок розбудови туристичного комплексу Буковель, який почав своє будівництво, давайте так, грубо, умовно кажучи, на початку двадцять першого сторіччя. В двохтисячні роки почало зародження Буковеля. Оце є село Поляниця, найбагатіше село. Ми, оця дорога, звідти вона веде, вона веде, ви завтра нею будете їхати в Буковель. Там шістнадцять канатно-крісельних доріг, які об'єднують всі лижні траси. Ми з вами піднялись звідти. Звідти ми піднялися, виїхали на дорогу, яка веде на Буковель. Ще під'їхав Нубіра і хтось запитав, чи ця дорога на Буковель. Так. Ми звідти саме піднялися, обійшовши цю гору, зайшли з протилежної сторони.